У подружжя Романчуків. Це Марина Бех-Романчук, наша легкоатлетка, та Михайло Романчук. От, не хочеться їх образити жодним чином, але виступили вони відверто слабко. Особливо це стосується Михайла, який був срібним призером минулої Олімпіади, але так сталося, що в Парижі йому не вдалося навіть вийти до фіналів, власне, своїх змагань. Я думаю, що справа перш за все в тому, що вони перехворіли. От наша збірна України, вона перехворіла, адже під час церемонії відкриття лила просто шалена злива. Я говорив з колегами, от, вони казали, що, в принципі, всі промокли до нитки. І якщо для, так мовити, звичайних людей це не така велика проблема, хоча їм ще працювати, то для спортсменів найвищого рівня там будь-які зміни в своєму організмі – це там мінус соті частини секунди, які потім вже під час самих змагань Це ключове, власне.
Відіграють важливу роль.